Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Зустрічаємо весну разом з вами і дізнаємося про погоду на вихідних. У наступні три доби переважно без опадів. На сході країни місцями пориви вітру, в денні години температура залишається плюсовою. У наступні три доби майже по всій території України переважатиме погода без опадів. Лише в день третього березня та вночі четвертого березня у західних областях місцями невеликий дощ. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме південно-східного та східного напрямку, а швидкість його становитиме п'ять-десять метрів за секунду. В неділю на сході країни подекуди пориви вітру п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Переходимо до температури. Температура у західних областях вночі один-сім градусів тепла, вдень десять-шістнадцять градусів. На решті території вночі від двох тепла до трьох морозу, вдень п'ять-одинадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.